Чергова розпаковка лоту із сайту Віоліті, сайту для колекціонерів. За таку посилочку 3 кілограми 40 грам, 400 грам чи 40 грам. Я заплатив всього-навсього 60 гривень. Це на 5 гривень більше, ніж нова пошта. Посилка документи. І дивимося, що нам прислали у такій коробочці. То коробочка десь сантиметрів 60 на 30. По таких розмірах. Не знаю, що прислали, але ще додаткова упаковка від продавця. І купив я отакі ролики за 20 гривень. За 20 гривень. О. Саме посилання на куплений лот залишу під назвою лоту в описі під відео або в коментарях. Так що дивіться, порівнюйте. Смішні ціни. Всім дякую за увагу.